Зв'язок між системою освіти і потребами економіки – це ключове. Ми повинні випускати те, що потрібно економіці не на сьогодні, а на п'ять-десять років вперед. Саме в цьому питанні повинно бути стратегічне бачення. Це означає, що державне замовлення, яке буде через три роки, ми повинні уже сьогодні затверджувати. Щоби чітко дати сигнали економіці країні і майбутнім фахівцям. Ось за що платить держава. От наші цілі. У нас ціль – енергетичний сектор, і для цього нам необхідні такі фахівці. У нас ціль – нова українська юстиція і незалежне правосуддя, і для цього нам також необхідні фахівці. У нас ціль – нова аграрна політика, і тут нам потрібні фахівці. У нас ціль – нова українська поліція, і тут нам потрібні фахівці. Тому, пане міністре, шановні члени колегії, звертаюсь до вас з проханням. Широка інформаційна кампанія по вступній кампанії. Раз. Друге. Ну, вже треба готуватися до першого вересня по середній школі. Тобто збирайте керівників адміністрацій, збирайте керівників місцевих органів влади як по мережі шкіл, так і по підготовці до наступного навчального року. Третє. Закон про освіту і весь пакет законодавства, який необхідний для завершення реформування як системи вищої освіти, так і в цілому освітньої системи країни. Четверте. Це стратегія державного замовлення, визначить її на п'ятирічку, яка повинна бути прив'язана безпосередньо до ринку праці і потреб держави, потреб країни і наших цілей економічного, соціального, політичного розвитку.